Це називається «Світ Сковороди». Ми святкуємо трьохсотрічний ювілей від дня народження Григорія Савича. На нашу долю не випаде більше такого великого ювілею, тому ми маємо максимально вкластися. Я сподіваюся, ми це і зробили. Назвали «Світ Сковороди». Я би навіть казав, що це світи Сковороди. Ми пропонуємо людям зайти в цей світ-сад, оскільки Григорій Савич – це доба бароко, це емблеми, символи, алегорії, це таке непряме читання, не треба довіряти сказаному слову, треба його розшифрувати. Тому і ми пропонуємо такий алегоричний сад, в якому розміщено різнорідний контент. Сюди заводять стежки різного кольору, ось вони біля нас. Є стежка контексту, це стежка, яка веде вас і показує вісімнадцяте століття в Європі і в Україні. А є стежка творчості, яка, власне, плететься поміж цими нашими такими перегородками, деревами. Це наші дерева в нашому саду. І ви можете прокласти тут свою стежку, насправді. Тут є кілька рівнів. У нас є рівень горішній, на якому розміщено фігурки зі світу Сковороди. Там є бджола, там є собака, там є годинник, є яблуко. І це така ще й бажання до всього створити передріздвяний настрій, попри все. Це, це трошки про це. Є оцей ключовий простір першого поверху. Тут ми говоримо про Григорія Савича, розпаковуючи чим більшу кількість контекстів, які здаються сьогодні важливими. І тут є е, такі добрі, високоякісні копії його рукописів. Тобто рукописів ми не показуємо з міркувань безпеки, вони існують, ми їх бачили. У нас копії, і ми показуємо копію «Де Лібертате», відомої його, да, «Оди до вольності». Ми показуємо е, автографи його трактатів і діалогів, де, там, де видно, що це він, конкретно він. Те, що увінчує зал, це е, скульптура, е, уже величний пам'ятник епохи, як, як не крутіть. І це Сковорода з самої Сковородинівки, з того музею, куди прилетів снаряд, зруйноване приміщення музею, саме музею. Але вціліла, вціліла ця скульптура, яка стояла в одному з залів е, архітектора такого митця Ястрібова, митця. І ось вона, ми її привезли. Е, десь ви підходите, і там планшет, а на ньому позначені фотографіями всі меморіальні місця, пов'язані з Сковородою в Україні і не тільки в Україні. То ви можете, да, ви там не бували, може і не збираєтеся, але ви погортали і побачили це там. Але є ще нижній поверх, він такий більш неформальний, барвистий, строкатий, куражний. Там у нас уже такі інтерпретації Сковороди, сьогочасні. Ми показуємо два комікси, які створені коміксистами, от молодими сьогоднішніми коміксистами. З одної сторони і з іншої. Там дві байки, і це надзвичайно ефектно виглядає. Там є зона трафаретів. Мало того, що ви подивились на комікси, ви можете ще підійти, скласти свій комікс.
Проходити трошки далі, зроблена експертиза. От ми чули завжди, що Григорій Савич мандрований філософ, мандрований. А що це означає? Де він ходив? І ми показуємо на мапі всі його маршрути, всі центральні маршрути з легендою, де він що писав, де він, може, вино пив, щось таке, воно там є. Погодьмося, що Сковорода – це щось таке на рівні дуже фонового знання. Це буквально купюра, три афоризми, один портрет і все. Це, це не Тарас Григорович, це не Лариса Петрівна, не Іван Якович Франко. І нам просто треба от привести цю людину сюди, дати побути і скласти свій образ. Тому у нас внизу є інтерактив, який називається «Хто для тебе Сковорода?». Ти підходиш і поєднуєш два поінти, хто він для тебе. Може він байкар і філософ, а може він для тебе мандрівник і аскет. І ти собі складаєш свій образ Сковороди. Слоган цього всього, окрім того, що це триста років, що це світ сад Сковороди, це ще світло перемагає темряву в усіх значеннях. І наших блекаутних, і контекст війни, але і те, що проживав Григорій Савич у вісімнадцятому столітті, коли імперія поглинала українські землі, забираючи всі можливі права і вольності, які тут існували перед тим. Тобто, і ви складаєте свою історію.